Після цієї дійсно такої великої наради, де засідали комісії з двох областей, обов'язково повинен бути результат. Тому що якщо не буде результату, то буде вже дуже соромно, я думаю, не тільки мені, а й моєму колезі, і тим, хто давав ті доручення. А сьогодні це доручення віце-прем'єр-міністра Геннадія Григоровича Зубка розібратися в тій ситуації, яка сьогодні склалася на території двох областей. Висновки тих представників міністерств, які сьогодні були на цій нараді, всі, в принципі, говорять про те, що дійсно сьогодні Понінківська фабрика в першу чергу наносить той ущерб природі і той ущерб водній фауні, який сьогодні стався. І ви знаєте, що протягом місяця гине риба, гинуть раки і дійсно є проблеми. Але зараз ми вийдемо ще на очисні споруди, подивимося, як вони працюють, подивимося, чи є там відповідні журнали, чи є вода, яка на вході, наприклад, до них поступає, чи є аналізи води, яка на виході, і буде тоді більш зрозуміло, підтверджується це чи не підтверджується, але все вказує на те, що дійсно основним забруднювачем річки Хомора на сьогодні це є Понінківська фабрика. Після того, як буде підписаний спільний протокол засідання двох комісій, в протоколі будуть чітко розписані дати виконання тих доручень, які надасть комісія, і ми одразу будемо разом з вами, разом з громадськістю Баранівки і Понінки, тому що, я так розумію, їх також це хвилює, контролювати виконання тих доручень, які будуть надані згідно протоколу, який буде підписаний двома комісіями, двома головами. В понеділок ми прийняли рішення до 12 години, ми маємо його відпрацювати, провести всі погоджувані моменти по протоколу. Я думаю, що вівторок він буде підписаний. Дійсно, підприємство є бюджетоутворюючим, на підприємстві працюють люди, ви чули, не тільки з Хмельницької області, але й з Житомирської області. Але я вважаю, якщо підприємство, не дивлячись на те, що воно сплачує податки, що воно створює робочі місця, але якщо воно наносить таку шкоду навколишньому середовищу, однозначно його треба буде закривати. Я думаю, після того, як його закриють, якщо воно не буде виконувати рішення комісії, да, то я думаю, протягом 2-3 місяців швиденько приведуть в порядок споруди очисні, да, і воно знову відновить свою роботу. Ну, власника прийдеться іншим шляхом тоді підштовхувати до того, щоб він швидко привів в порядок очисні споруди. Тому що сьогодні говорив представник підприємства, що вони дуже багато коштів, у мене є інформація, за останні 2 роки 30 мільйонів гривень вкладено в дане виробництво. На жаль, в очисні споруди, ну, з того, що я чув, там говорилось про 3 мільйони, але то в першу чергу говорилось про ті канали, які відводять, скажімо, їхні нечистоти до річки. Да? Тобто, але не говорилося про самі очисні споруди, да, про фільтра і про все інше. От і все.